Власний продукт чи маркетплейс? Переваги маркетплейсу, наприклад, в тому, що в тебе може бути різний асортимент, там і меблі, і світло, і декор. Ми можемо будь-який об'єкт укомплектувати на 100%. У нас вища конверсія з реклами, тому що коли клієнт переходить на наш сайт, і в нас великий асортимент різних брендів, він точно знайде щось собі до вподоби. З мінусів можна сказати, що в цій сфері це не дуже велика маржа. Власний продукт, його переваги в тому, що ти збільшуєш маржинальність, рентабельність бізнесу, що ти керуєш життєвим циклом продукту. Кожна копійка, яку ти витрачаєш на маркетинг цього продукту, вона до тебе повернеться, тому що тільки ти продаєш цей продукт. Коли ти рекламуєш як маркетплейс різні бренди, то ти можеш популяризувати щось, але клієнт може це купити у іншого дилера. Тому я за мікс такий, який вийшов у нас.